Надія Красоткіна "В гармонії зі світом". Спіши в гармонії зі світом жити, бо світ, як казка, все у ньому є, лише його нам треба полюбити, і світ віддасть усім тепло своє. Зустріне радо, промінцем зігріє, пригорне ласкою, відкриє нам дива. Бо світ добром відповідати вміє, та тільки ти не скривдь його, бува. Неси тепло у серденьку і світло, любов і ласку, щедрість, доброту, і щоб від щирості усе довкола квітло, запам'ятай цю істину просту. Люби цей світ, бо ти у нім людина. Ти вмієш мріяти, летіти в небеса, тож ти творити, жити так повинна, щоб в світі цім були любов й краса.